Так, добрий день. Зараз буду проводити обробку від павутинного кліща. Побачила на своєму ось тут два огірка, по-моєму, більше не бачу. Ще поряд ось завівся павутинний кліщ. Ось, добре видно, це чорні такі сліди. Нежданно, негадано. Почнемо оприскування. Я буду робити цим біопрепаратом, щоб можна було огірки їсти, вживати через 3 дні. Цей препарат, що можна вживати вже буде.